Зони відпочинку.
Тільки ось що ми домовили, що музиканти раз. О, і таке просто музику записав, я не скажу.
Назвіть, будь ласка, прізвище, хто забезпечив цей музичний супровід? Це директор будинку культури, хто?
Так. Федорович В'ячеслав Станіславович. Так, правильно? Федорович. Ну і його сина, бо так як вони, ну, дружина його, бо вони ж, це сімейний, як би казав, маленький сімейний підряд.
Та його родина.
Вся його родина. Бо це вони називаються так, і вони музиканти всі. Оце тріо музикантів, от оце вони всі.
Для села Солобківці така зона відпочинку, яке буде мати значення для проведення дозвілля людей?
Так, буде того, що як не як. Хтось навіть хоче колись там прийде день народження. Воно собі може приїхати сюди і тут відзначити. Це вже буде тут. Ну, тут, звісно, тут ще буде окультурно лучше. О, тут бачите, ну за 3 дня ми так не могли. Ну вони так, лісники молодці, що вони це всі діло. Бо я їм кажу, що треба, кажу, звертайтеся це всі. То я їм... Ну, в основному більшість участь це все їхні, це лісники. Моє, що тільки музиканти. Ну, так, поможе, так.
Ну, з часом, може, і сільська рада щось трошки там долучиться, бо...
О, ну що договорився з Юрієм Михайловичем, нашим керівником, який що видав сюди приблизно, ну, магазин, що зараз ще буде тут.
Угу.
О, там продукти таке, що для дітей.
То це приватний підприємець магазин?
Так, Махобе Юрій Михайлович.
А як його прізвище? Ага.
Махобе Юрій Михайлович, який теж допомагає, бо дав магазин, зараз під'їде, щоб для діточок з інтернату там чи звідки, щоб морозиво, вода, там от таке.
Угу. Угу.
От. То зараз магазин вже, от він теж допомагає багато теж селищній раді. Ну, вже, зокрема, я ж кажу, ну, школа-інтернат, середня школа, тут мають бути і престарілі, це що?
Угу.
Ну, не по кілька тих, бо ж ви знаєте, зараз кругом ж робочі дні, о, ну, але по кілька душ вони можуть сюди.
Так само для школи буде на екскурсію туди привезти дітей.
Так, от це сьогодні цих дітей зараз привезли з школи інтернату. Лісники.
Відпочити.
Ну, звісно, їх треба ще, ну, со временем, щоб обгородити, зробити той пліт, тут було так, як воно все повинно бути.
То ви будете тако долучатись теж.
Так, отако, як отут вони зробили, то так, щоб ну, трошки вище, щоб по кругу то зробити, тоді вже ми. Я ж кажу, ну, за 3 дня ви це так ще, слава Богу, що і ще вчора ще дощ оцей. Ну, за дощ, слава Богу, бо теж ж посів на все повно людей.
Да.
Ну, за 3 дня такі хлопці зробили свою роботу.
Добре, дякую вам, Дмитро Дмитрович, а вам дякую, що ви такий у нас кореспондент.
В солобковецьких лісників немає спочинку. Там сьогодні відкривають зону відпочинку.
Дякуючи всім тим людям, які приклали душу, серце, кошти, щоб облагородити це місце, Вони таким гарним наміром це зробили, тому що наші діточки – це є фундамент державності, наші діточки – це є майбутнє нашої держави. І навіть відпочити вони повинні мати якесь гарне місце. Тому я щиро дякую тим людям, які зробили це місце. Тому нехай Господь всім дає здоров'я, свою ласку, благословення. І нехай Дух Святий завжди перебуває в цьому місці, щоб тут завжди був мир, спокій, злагода, щоб тут одне одного розуміли і все було, знаєте, як кажуть, на такому європейському рівні. Тому нехай Боже благословення буде з нами завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гроба життя дарував. Христос воскресе із мертвих, життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, яко на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, яко ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, визволи нас од лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господу помолімся, Господи, помилуй, Господи Боже наш, сопосли з висоти Духа Свого Святого, благослови у святе місце сия, щоб озброєно небесною силою було для тих, хто хоче вжити, корисне на спасіння душі і тіла, через благословення і освячення Твоє небесне, бо Твоя сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякі часи, на віки вічні. Амінь. Премудрість Пресвятая, Богородице, спаси нас, чесніша від херовими, незрівнянно славніша від серафимів, що без утління Бога Слово породила суще Боже життя величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання, слава тобі, слава Отцю і Сину, Святому Духу, і присно, во віки вічні. Амінь.
І щоб те місце тільки приносило для нас всіх радість. Христос воскрес! Я зараз прошу кожен, де хто там має керівництво наше виступати, а я за той час обійду, освячу свячену водичку.
Значить, шановні друзі, всім доброго дня. Цього населеного пункту зробили для вас цю зону відпочинку, яка повинна би підтримуватися в цьому стані, щоб кожен житель села в будь-який момент міг вийти і провести тут своє дозвілля. За це все я хочу подякувати колективу «Агролісу» на чолі з Миколою Антоновичем Огородником. Побажати їм всім здоров'я, щастя, удачі, миру і всього самого найкращого. І за дорученням самого директора Огородника Миколи Антоновича хочу вручити подяку Іващуку Миколі Миколайовичу, майстру лісу Ярмолинецького спеціалізованого лісового господарства підприємства «Агроліс» за вагомий внесок у розвиток лісового господарства та за створення зони відпочинку у селі Солобківці Ярмолинецького району. Прошу, Микола Миколайович. Здоров'я, щастя, удачі і всього вам самого-самого найкращого. Значить, шановні, ми говорили перед цим, як мало бути оце відкриття, освячення з Огородником Миколою Антоновичем. Я вам скажу так, значить, Микола Антонович, як ви це все діло змогли? Значить, виявляється, тут не потрібно дуже великих грошових вкладень. Тут потрібна тільки людина, ініціативна людина, така як Микола Антонович, яка поведе за собою свій колектив і яка зможе все це діло організувати і зробити. Все це зроблено для людей, для вас. І від мене до вас велике прохання, щоб ви оце все зберігали в такому стані, як воно є, переговорили своїми рідними, близькими, сусідами, щоб ніхто не думав над цим поглумитися, понищити і так далі, тому подібне. Через те, ще раз хочу побажати вам святом. Я вам, люди добрі, скажу так, це вже історія, це історія вашого села, тому що з цієї хвилини це вже воно і війшло в історію, бо ця зона відпочинку зроблена, вона освячена, і це зроблено для вас. І хочу побажати всім щастя, здоров'я, удачі, мирного неба і всього самого-самого найкращого. Слава Україні!
Добре, у нас одного лісника було 3 дні назад день народження, але ми його вирішили тут привітати. Я ще Олександр.
Значить, Ящишин Олександр, просимо підійти сюди і вручаємо вам цей подарунок від душі, серця, всього найкращого.
Саша, клади в машину, бо не донесе додому.
Дай жінці, бо поб'є. Ну то що, я вас теж хочу привітати за те, що ви це зробили. Це все було зроблено вашими силами, вашими, як той казав, жителями села. Оце все, що ми зробили, ми вам його передаємо, зберігайте, тримайте. Хто коли хоче, в будь-який день і ночі ми лишаємо казанок, це буде в лісника там ті шумпура, то все. Приходьте, празднуйте, жийте, веселіться, все це для вас. Наше старе таке врем'я, що як той казав, що-небудь, но треба робити для людей. Дякую вам всім за допомогу і за вашу допомогу. О, я не...
Природо рідна, всі ми твої діти, про тебе дбати мусимо весь час, щоб все жило, щоб все цвіло довкола, і не соромно тобі було за нас.